Всім привіт! Ви на каналі Українські штучки. Сьогодні у нас буде огляд книжок від National Geographic. А ви готові назад повернутися в доісторичні часи та в сучасний світ? Тоді час вам показати ці дві книжки. Одна в мене є про, про динозаврів та одна про тварин. Я вже всіх із їх сам прочитав, тож можемо вам розказати про ці книжки обидва. Ну, давайте спершу їх е, поближче розглянемо. Тут у нас на картинці намальований нурозавр. Тут отак воно виглядає збоку. Тут можна подивитися, про що всередині. І тут дві фотки динозаврів. Один з книжки, один намальований. Ну що ж, давайте спершу з цього почнемо, а потім, ну, як то ніби все починалося з динозаврів, а потім з тварин. Тут у нас на початку книжки просто такий от гарний малюнок. Тут є е, чотири розділи. От зміст, і тут е, ну, чотири розділи. Малі динозаври, малі динозаври, середні динозаври, великі динозаври та велетенські динозаври. Як всім зрозуміло, від самого маленького динозавра до самого великого динозавра. І у нас починається все, як я вам тільки що сказав, малі динозаври. І тут міні-факти. Вот. Малі динозаври до п'яти метрів завдовжки, середні динозаври від п'яти метрів до десяти метрів завдовжки, великі динозаври від десяти до двадцяти п'яти метрів завдовжки та велетенські понад двадцять п'ять метрів завдовжки. Ну що ж, давайте перейдемо до вже самого ди- динозавра. Давайте я вам розкажу про самого маленького динозавра. Ви спершу подумаєте, що це пташка якась доісторична. Ні. Це насправді динозавр під назвою Скансоріоптерикс. Тут є розмір. Тут динозаври порівнюються з людиною. Але, попри те, що він такий маленький, він харчувався м'ясом. Існують маленькі динозаври-хижаки. Того, я думаю, ви можете подумати, спитати мене, як такий маленький динозаврик може щось вполювати? Але один ще цікавий факт про доісторичний світ. Коли були доісторичні часи, тоді існували теж комахи, того він ним харчувався. Або ось цим жучком, який на картинці. Один із найбільш улюблених моїх динозаврів з цієї книжки – це Майязавр.
Хочу вам ще просто ідеально цікавий факт розказати. Ці динозаври були занадто, ну, занадто великими, щоб відсиджувати яйця. Ну, всі динозаври відкладають яйця, але ж їх треба якось зігріти. За, замість цього динозавр відривав листя та накривав їх яйця, щоб було тепло. І у них ще були е, такі от щічки-мішки. Е, за гіпотезами вчених, в цих щічках-мішках зберігалася їжа для дитинчат. Аргентинозавр – це останній динозавр в цій книжці. Ось. Аргентинозавр був просто гігантським. Він важив просто прям як двадцять слонів. Ви уявляєте, який він був важкий? Людина од-, даже не може підняти е, одного слона, а це цілих аж як двадцять слонів. Ви уявляєте, яка це вага? Е, палеонтологи лише знайшли декілька кісток аргентинозавра. Але їм достатньо відомо, який динозавр, який динозавр мав вигляд. Завдяки цій книжці я дізнався про дуже цікавого динозавра і там багато фактів, яких мене вразило. Його звати Маменчезавр. Маменчезавр – це найбільша тварина, точніше з найдовшою шиєю серед усіх тварин, які жили на нашій планеті. Маменчезаврам не треба було багато ходити в пошуках їжі. Він стояв на одному місці та витягував свою дуже довгу шию. І витягував таку в різні боки і дивився, де є рослини, а де немає. Заввишки він був як шия жирафів. Ну що ж, я вам розкажу про динозавра. Він хоча не дуже відомий, але цей динозавр самий відомий серед усіх, який має такі отакі от кігті. Це теризинозавр. Ви ж просто подивіться на його кігті. Ці кігті як величезні леза. Теризинозавр, його назва означає ящер-косар. Попри те, що в динозавра були такі страхітливі кігті, харчувався він переважно рослинами і комахами. Едмонтозавр – це, ось, це один із моїх улюблених динозаврів цієї книжки. Едмонтозаври проходили кожного року понад тисячу кілометрів.
Вони були дуже класними мандрівниками. Давайте перейдемо до самого дивного динозавра, який і-, в який йдеться в цій книжці. Як ви думаєте, хто це? Думаю, що це ви ніхто не вгадає. Це мікропахіцефалозавр. Мікропахіцефалозавр – це таємничий динозавр. Мікропахіцефалозавр мав найдовшу назву серед динозаврів, але попри те, що він був, він, його назва дуже велика, а сам він був дуже маленьким. Мікропахіцефалозавр не тільки є мікро, а є звичайний пахіцефалозавр. Пахіцефалозавр перекладається як велика шишка. Але в мікропахіцефалозавра її майже не видно. Про цього динозавра дуже мало відомо. Того вчені припускають, що в лісі він жив, бо він там себе відчував в безпеці. Але ніхто цього точно не знає. Ну що ж, ми завершуємо відео. Ну що це за огляд книжки? А що це буде за книжка без самого відомого динозавра? Тиранозавр – це король динозаврів, це найвідоміший. Він мав славу лютого мисливця. У тиранозавра були ж зуби з банан. Банани, які всі люди зараз їдять, це був зуб тиранозавра такого розміру. Ну що ж, ми закінчили цю книжку. Ми цю її книжки огляд зробимо вже в наступному відео. Всім па-па, до нових зустрічей і підписуйтеся на мій канал, кладіть дзвіночок, підписуйтеся на мій канал, кладіть купу лайків та всім па-па!